Доброго дня! Вітаю першачків, вітаю випускників, ну і, звісно, всіх учнів. Я хочу подякувати Збройним силам України, що вони нас боронять і дають нам можливість займатися і робити такі невеличкі свята. Да, звісно, ми е, хотіли, щоб ці свята були більше, але військовий стан ми всі розуміємо. Сьогодні пройшовся по школам, по гімназіям. Е, Я дякую ЮНІСЕФ, що нашим першачкам всім е, дали рюкзачки, вони будуть мати можливість е, займатися своїми рюкзачками, ну і, звісно, там за всіми принадлежностями. Е, Також я хотів би е, сказати батькам першачків, е, ми разом з депутатами започаткуємо в цьому році е, урок фізичної культури. Я ще раз кажу, першачкам урок фізичної культури в нашому басейні. Це буде початок такої великої-великої ініціативи. І ми, звісно ж, знаємо, що пройде перемога, е, наше море, наш пляж буде доступний, а наші дітки вже будуть вміти добре плавати не тільки в басейні, а й в морі. Хочу подякувати всім батькам, які мали можливість сьогодні прийти і е, привести своїх е, діточок, всім учителям, які готуються і готувалися до цього першого вересня. Хочу сказати всім доброго, чудового дня разом до перемоги!